Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Хай все буде охоронено тобою, нехай в усьому буде твій мир, спокій і порядок. Тобі за все хвалу воздаємо в небо, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Дай спасіння Україні, Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Шановні роздільнянці, дуже важкий час сьогодні разом з всією Україною ми з вами переживаємо. Продовжують надходити чорні страшні звістки в нашу громаду. Хоронимо кращих синів.
Хочу від всіх побратимів висловити подяку батькам, що виховали такого сина, друга, побратима. Е, як кажуть, на жаль, але війна забирає найкращих синів. І згадуйте його частіше. Поки ми його всі згадуємо, ми живемо.